Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. З Воскресінням Христовим, браті і сестри. Дерзайте, ибо ад победил мир. <clears throat> Господь так казав. І ми перемогу Божою бачимо. Все Євангеліє – це проповідь про перемогу Господа нашого Ісуса Христа над похотю, над злом, над смертю. Якщо ми побачимо історію церкви, яку залишив Господь, якою є ми, це перемога над злом. Вся історія церкви – це Господня перемога. Всі гоніння, неправильні вчення, єресі, але все преодолав, церква преодолала силою Духа Святого. Людина, як людина, спіткається, падає, але зовсім через час стає з помощью Божою, з помощью благодаті Божої. І ми розуміємо, що Господь світ не залишив. Світ, він творіння Боже, а Господь переміг хворобу світа. Тобто це мір, який Господь переміг, це страждання і смерть, це гріх. Сьогодні Святе Євангеліє розповідає нам про перемогу Господа над силами природи. Якщо сказати перемога, то буде теж неправильно, тому що природа – це творіння Боже. Господь створив природу, Господь створив море і вся іже в них. Сьогодні Євангеліє Святе розповідає про ці події після того, як Господь звершив велике чудо насыщення 5 хлібами, 5000 наситило. Да? Так на церковно-славянському звучить. Після того, як Господь звершив чудо 5 хлібами, наситив 5000 людей і 12 кошниць залишилось після того, як всі поїли і наситились. От після того Господь сказав, побачивши намір людей, а люди побачили в ньому чудотворця, який може надавати кожен день цей простий хліб, тому що це дійсно велике чудо. І раді цього вони вирішили із Господа зробити, вождем, царем. Але Господь, бачивши їх серця, сказав апостолам: сідайте в човен і відправляйте сразу. А я через певний час залишу людей і піду на гору помолюся. Так Господь і зробив. Учні сіли в човен і пішли по морю. Коли сідали, Євангеліє не каже, що був шторм, було тихо. І учні пішли, Господь став на молитву. І коли Господь молився, Ночі молився. Це теж приклад нам, коли не просто молитися, а бачити результат молитви. Ми повинні відчувати слова свої, що вони відносяться до Господа. І Господь відповідає нам серцем. Ми бачимо цю відповідь серцем, як молимось уважно, з бажанням. Але Євангеліє каже про те, що після того, як учні пішли від берега, почалась велика буря, і вітер був зустрічний. І як апостоли не хотіли плити на той берег, настільки сильний був вітер, що вони всю ніч плили і не могли ніяк доплисти. І настільки сильні були волни, що бачили, що волни човен перевертають, і вода дуже багато попадає в човен. Господі, погибаємо. Але такі слова вже не казали. Раніше вже таке було. Апостоли вже, коли Господь був в човні, вже євангелісти розповідають, коли со Христом разом вони казали: Господі, не брежеш ли, погибаємо, тонемо. Господь піднявся і запретив бурі. І стала тиша велика. Але сьогодні розповідають про інше. Учні в лодці, є буря, а Господа немає. Господь залишився по той бік. І Господь навмисно сказав, і Він знав, що таке буде. Навіщо? Тому що як піклування батька про своїх синів, так Господь наш піклується про те, щоб наші душі спаслися. Господь все посилає людині для того, щоб душа наша стала крепша, душа наша стала совершеннішою. І от на сьому четверть ночі, коли учні вже зовсім устали, Господь відкликнувся на їх возгласи. Але, мабуть, учні не кликали «Господи, поможи», а учні самі боролися. Четверта стража ночі, це якщо іудеї ділили ніч на чотири частини, то в останню частину, майже під утро. І під утро вони побачили Господа, який йде по водах. Злякалися і почали кричати, думаючи, що це привид. Апостол Петро, як самий гарячний учень, сказав: Господі, аще Ти єси, повели мені по волнам идти Тебе.
Не бойтеся, дерзайте, так Господь сказав. Не бойтеся, я есть, аз есть, дерзайте. І оскільки апостол Петро сказав, він казав: іди. Апостол Петро шагнув, і поки він дивився в очі Господу, він бачив перед собою Бога, благодать Божа тримала апостола Петра. Він навіть не дивився, що там буря, що там волни. Він бачив тільки Господа. Його ноги ставали, і він не задумався, на що ставали. Він ішов. Але так продовжалось недовго. Апостол Петро подивився ліворуч, праворуч і побачив, що волни великі і буря. І почав тонути. Його почали мучити сумніви, як людина може це робити, які сильні волни. А тонучи, почав знову кричати: «Господи, спаси!» Погибаю, тону. Господь сказав слова, які стосуються нашого спасіння. По що усомнился, маловерие? Взяв рукою Господа і опинилися на лодці. Ці слова кажуть про суть нашого спасіння. Суть нашого спасіння – це віра в Господа. Але коли вони в лодці стали, як Господь тоді запретив, так і зараз. Стала велика тиша на морі. І сразу лодка стала вже на протилежний бік. Тоже чудо. Апостоли не задумались, як, але вони бачили, що море, вітер, все підкоряється Богу, Його могучій силі, тому що Він творець всього, Він владика і володар над всім. Але бачите, для чого Свята Церква нам згадує ці великі чудеса? З одного боку, дійсно, що ми прийшли в храм, де знаходиться Господь наш Ісус Христос. Він казав так, що не залишаю вас. Після Вознесіння Господь сказав, що аз з вами до скончання віков. Господь постійно з нами. Ми, якщо бачимо в алтарі, <laughs> стоїть кресло, стілець центральний. Це на честь того, що Господь восідає. Якщо людина бачить перед собою Бога, вона рівно дивиться, як апостол Петро бачив очі Ісуса Христа. Якщо людина ходить перед Богом, людині все можливо. Неможливо нам без Бога зробити нічого. Так казав Господь наш Ісус Христос. Без меня не можете творити нічого. А ми робимо багато в житті. Багато. Як люди, ми змушені жити, робити, працювати для того, щоб Можна було жити фізично. Але всі святі отці кажуть, що це море подобно житейському морю. Житейське море – це всі наші скорби, ситуації, які нас спіткають. Це наші страсті, це наші пороки. Ми кажемо, що Господь прийшов для спасіння, і людина може отримати спасіння. Але тільки ми прийняли хрещення, почалась в тому числі буря. Наші страсті підняли голови на нас. І ми постійно знаходимося в брані. І не завжди цю брань ми одержимо перемогу. Нас борють страсті. Якщо ми оглянемось назад, за нашими плечима дуже багато таких ситуацій, які дійсно схожі на бурю. Ці ситуації не тільки від нас залежать. Святі отці кажуть, що ми не знаємо, що нас чекає завтра, що готовить враг рода людського для нас. Але не враг рода людського може робити те, що хоче, а лише те, що Господь нам попустить. Якщо ми знаємо, що нічого без волі Божої немає, якщо Господь послав учнів і чекав, поки учні сражалися з бурею, аж 3 часті ночі, а лише останній Господь прийшов, значить Господь не то, що хотів, як це кажеться на українському, позлорадствувати, а для того, щоб ми стали мужніші, апостоли стали більш сильніші. Тому і Господь каже, чого Господь чекав від апостолів? Вони бачили, як Господь припинив бурю. Чому не звернулися? Маловіри. Якщо людина живе і живе перед Богом, це наш обов'язок. Ми, як християни, повинні жити для Бога. Все наше життя – це життя для Бога повинно бути. Знаєте, є дві різні напрямки життя. Один веде в погибель людину. Людина хоче насолоджуватись цим земним життям. І це навіть якщо хоче не робити гріха, але насолоджуватись тільки земним, воно обов'язково прийде душа в погибель. А інше, якщо я хочу спасіння і життя вічного, і цим життям, яке я живу, я повинен Богові служити. Ми постійно за це кажемо, постійно апостоли кажуть, нам нагадують, життям служити Богові.
В багатстві служити Богові, в бідності, в терпінні служити Богу. Якщо є здоров'я, служити Богу, здоровим тілом. Якщо тіло нездорове, славити, терпіти і цим служити Богові. Якщо людина оглянеться в радості, дякувати Господу, це теж служба Богові. Якщо є скорбі, теж терпіти ці скорбі і дякувати Богу, і цим служити Богові. Перша заповідь, яка отримали іудеї: «Я Господь Бог твой, і не буде в тебе інших богів». Якщо ти, Господь Бог мой, який создав мене, я тебе повинен славити, я повинен згадувати, що ти сказав мені, і виконувати це, що ти сказав мені. Казав Господь, не засуджуй, засуджуй. Сказав Господь, терпіти, благословляйте, проклинаючи. Не теоретично знати, а на практиці виконати. Не мстити. Господі, вразумі дай, щоби злоба не була в серці нашому. Це виконання. В нашому житті дуже є багато таких випадків, коли людина стає, завжди руки піднімаємо і чуємо, що наша молитва чиста, але в скорбі бувають такі важкі часи і випробування, коли людина каже: Господі, в собі каже, бо Богу, мабуть, не каже. Мабуть, це не можна, неможливо зробити. Навірно, це вже не під силу навіть тобі. І це знову нас підносить до того, щоб ми подивились на апостола Петра. По що усомнився маловерие? Господь все може вирішити. Все. То, що людина собі прорахувала, як це можуть ці волни втримати ногу. Всі закони фізики, це не підлягає законам фізики. Людина не може ходити по водах. Але не сила фізична тримає, а благодать Божа тримає. Апостол Петро повинен був згадати, що не рука Бога людини, навіть Бога людини, а благодать Божа тебе тримала. І от якщо людина усомнілася, благодать Божа через втрату віри нас залишає. І ми зовсім різні кожен день міняємось. Один раз ми стаємо на молитву, ми чуємо, молитва гаряча у нас. А другий раз молитва буває слабенька і холодна. Господи, я немощний, але з іншого боку, Господь не чекає від нас, Боже упасі, відчаю. Він знає, що ми немічні, ми знаємо, що ми не можемо по водах ходити. Але смисл нашого життя – це жити і Богу служити, і через це благодать Божу отримувати. А Преподобний Серафим Саровський нагадує нам смисл життя християнського, стяжання Духа Святого Божия. Це не просто теоретично. Постійно, як людина намагається виконати заповіді Божі, Господь віддячує благодаті Божій. Не потрібно думати, я мені, ти тобі, Господі. Але на практиці так і є. Господь каже так, що ти роби те, що я сказав, і найважче тобі буде робити. Господь чує і серце наше відчуває. Благодать Божу людина отримує, святі отці кажуть, якщо ми дуже хочемо цього, ми стаємо на молитву і просимо у Бога. Але що просимо? Господь нас не залишає, коли ми просимо земного. Да, Господь чує нас. Але людина повинна жадати духовного. Дай мені, Господи, розуміння, дай мені, Господи, благодать Твою. Кажуть, хочеш просити ума, разуму, проси, Господь дасть. Просиш духовно, Господь дасть. Через ті сокровища, які в церкві, Господь дає благодать Божу. Але перше, не відпасти від церкви Божої. Тому що Христос глава церкви. Каже, я корінь, а ви, якщо на цій лозі, яка корінь Христос, ви прибуваєте, ви принесете плод великий. Бути в церкві, не залишати церкву, користуватись таїнством. Якщо казати теоретично, людина, яка перший раз приходить в храм, може не пойняти. А якщо на практиці людина постійно падає, кається, вона відчуває, як після молитви священника Господь знімає тягар. Якщо після причастя святого тіла Господа нашого Ісуса Христа ми відчуваємо присутність Бога. Людина, якщо уважна до себе, зрачками внутрі, вона бачить свої зміни. Тому і ми маємо дійсно велике дерзновення о тем, що Господь нас через таїнство, через обряди в церкві дає самого себе. Якщо Господь цю церкву создав, врата ада не одолеют її. Предзрех Господа предо мною, одесную меня есть, да не подвижуся. Це казав пророк Давид. Предзрех Господа предо мною. Бачу Господа переді мною. Господа бачили тілесно, тільки апостоли. Да? А всі інші, вся церква, вона презрех Господа предо мною, вона бачить серце, вона відчуває через виконання заповіді Божих. Тому, браті і сестри, сьогоднішня буря, яка є, подивимось назад, дійсно, Господь бачить, Господь попустив, і церкву свою Він не залишить. Волни були досить великі раніше.
Історія церкви згадує, що людині повинна спасатись через терпіння скорбей. Ми хочемо так, щоб було все спокійно і тихо. Господь нам давав цей час, коли ми дійсно насолоджувались тишиною і миром. Але якщо Господь попустив апостолам іти в бурю, волни, то Господь не наказує цим. Господь каже, повинні бути не діти, а мужі, повинні мати твердість. Тому Господь поруч з нами, при грех Господь передо мною, да не подвижуся. Тобто ми повинні мати віру, а віра – це через виконання заповідей. Як би воно зовнішньо не було, це все лише для того, щоб ми могли підтвердити свою віру. Для того, щоб ми були крепкі в вірі. Якщо є віра, все інше неможливо нас відділити від любві Божої. Так казав апостол. Ніщо не може відділити від любві Божої. Тому, браття і сестри, молимось, бачимо Господа перед собою. Радіємо разом з апостолом Петром: Господі, спаси мя грешного. Господь не залишить нас і церкву. Спасибо.